Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Чернівці. Останнім часом в мережі з'явилась чутка про те, що поетичний фестиваль «Мерідіан Черновіц» може переїхати до Одеси. Чи знаєте ви, хто із чернівецьких депутатів найбідніший, а хто найбагатший? Активісти руху «Чесно» провели такі дослідження, а результати проробленої роботи представили на сходах ратуші. Подробиці в наступному сюжеті. Критерії аналізу статків депутатів були такими. У кого сукупний сімейний дохід за дві тисячі чотирнадцятий рік найбільший, той і очолив рейтинг найбагатших. У кого найменший, того занесли у список чернівецькі злидні.
В кого сукупний дохід сім'ї складав більше одного мільйона гривень на сім'ю, тобто ми його вносили в цей список топ найбагатших. Із сорока двох депутатів Чернівецької міської ради таких є семеро. Ось депутатів найбагатший є Олександр Іванович Пуршага. Що цікаво, ось три найбагатші депутати, пан Пуршага, Скрипа та Найдеш, вони входять до найбільш цікавих комісій Чернівецької міської ради, як з архітектури, будівництва та земельних відносин. Якщо говорити ось далі про статки, тобто тут представник від «Самопомочі» є також в топ найбагатших депутатів, ось голова фракції «Рідне місто» в Чернівецькій міській раді пан Василь Продан, від народного контролю депутат Ярослав Петришин і пан Максимюк від Б П П. Це стосовно найбагатших.
До рейтингу найбідніших увійшли.
Візьмемо пана Артура Івановича Мунтяна. У нього сім'я складається з трьох осіб. Таким чином, для того, щоб ось відповідно до цього мінімального доходу Могти вижити і могти забезпечити сім'ю, потрібно було отримати дохід в сорок шість тисяч гривень. Артур Мунтян декларував, наприклад, дохід в тридцять тисяч гривень. Що цікаво, ось якщо порівнювати ось пан Андрій Брязкало та пан Артур Мунтян, вони обоє займають директорські посади, тобто це велика відповідальність.
Про мету проведення такого аналізу координатор всеукраїнського руху «Чесно» розповів.
Золота середина в наш список не попала. Ми дійсно робимо акцент на найбагатших і найбідніших, щоб зрозуміти, як зростають потім, змінюються статки депутатів. Оскільки у нас тепер приймається електронне декларування і прозорість доходів наших службовців – це ідея, час якої настав, і вже, я сподіваюся, ніщо її не зупинить. Ми хочемо донести до громадськості місто Чернівці, і такі акції проводимо в багатьох інших містах України, щоб люди знали, з якими статками зайшли депутати в міськраду і з якими вони будуть через рік, через два, і з якими вони вийдуть. Це важливо.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Комісія Чернівецької міської ради нарешті завершила з'ясування всіх обставин довкола міжнародного аеропорту Чернівці. Про результати роботи комісії мер міста разом з депутатами розповів колективу комунального підприємства. Чи залишить у Чернівцях летовище, дивіться у наступному сюжеті.
За тривалий час з'ясування усіх обставин та нинішніх проблем аеропорту міська рада дійшла одного висновку.
Аеропорт має стати планово збитковим підприємством. Він фактично таким є, але його таким не визнають. Аеропорт має отримувати дотацію, фінансову допомогу від власника на своє існування. Це нормально. Якби ми планово виділили би, умовно кажучи, декілька, там, два мільйона гривень на заробітну плату, то в зв'язку з тим, що ми її не виділяємо вчасно, виростає заборгованість, йдуть штрафні санкції, ми все рівно потім змушені платити вже чотири, з яких людям попадає все рівно два.
За словами мера, закриття летовища на десятки років погіршить соціальну і економічну ситуацію в нашому місті, тому аеропорт є стратегічно важливим об'єктом для Чернівців.
Для того, щоб ми могли приймати літаки, військові, державні, приватні, чартерні, з інвесторами, з туристами. Для того, щоб ми були готові і мали діючий е, об'єкт на випадок якихось неприємних речей, адже ми не, не маємо забувати, що в країні ведеться війна і ще нічого не закінчилось.
Однак стратегічний об'єкт за останні чотири роки поступово став нерентабельним та неефективним. Остання компанія, яка здійснювала польоти з нашого аеропорту, через економічну ситуацію призупинила роботу, що ще більше погіршило фінансовий стан підприємства.
Літак от стоїть, мало бути, скажімо, десь близько десяти літаків, це серйозний наш основний заробіток. Економічні і технічні проблеми поки що поставили на місяць цю авіакомпанію на прикол. От навіть літак цей вже скільки він у нас стоїть місяць, він не може вилетіти.
Погіршує ситуацію і те, що Транспортом в Україні користуються лише п'ять відсотків населення, що практично унеможливлює внутрішні перевезення. Єдиним порятунком є міжнародні рейси до Європи та лоукости, однак наш аеропорт отримує тільки відмови.
Відмова конкретно, ваш, е, ваша смуга для нас не підходить. І це саме було сказано на форумі, це було озвучено авіакомпаніями, всіми, які там були, що ваша смуга для нас не підходить. Зробити хоча б, хоча б на першому етапі ремонт поточний, ми будемо розглядати ваші пропозиції. Поки що на таку смугу не сяде ніхто.
Директор аеропорту каже, придатною до експлуатації є лише частина злітної смуги. Щоб надати можливість аеропорту приймати рейси та заробляти кошти, профінансувати потрібно не тільки ремонт летовища, а й забезпечити необхідним обладнанням, зокрема пожежними машинами та рятувальною бригадою. Зменшуватимуть витрати за рахунок скорочення персоналу.
Сьогодні і тридцять першого числа на сесії міської ради при розподілі коштів міського, залишків коштів міського бюджету буде прийматися фактичне рішення про існування аеропорта, міжнародного аеропорта Чернівці.
Однак вкласти мільйони з міського бюджету в аеропорт ще не означає заповнити літаки пасажирами. Наступним кроком буде зацікавити туристичні компанії, особливо ті, які мають власні автобусні тури. Іван Бучулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Справжній екшен тільки не на екрані, а в реальності. До редакції «Чернівецького репортера» звернулись мешканці вулиці Охтирської. Вони скаржились, що невідомі з бензопилами і сокирами серед білого дня налякали їх та сусідів. Вони розповіли, що чоловіки знищили огорожу, зрізали дев'ятнадцять дерев і зникли. Хто і навіщо це зробив, з'ясовувала наш кореспондент.
Десять чоловік з бензопілами, з топорами, з трактором. Витягують. Тут, ото, бачите, залишилися стовби. Ото тут всю сітка вони покидали. З, да, з тракторами. Викарують, бачите, я підбіжала, кажу, що ви тут робите до них з пілами? Де ваші документи? Дайте мені, що ви... Я... Вони нам до мене один каже, стих, давайте, хватайте ту бабку і будемо роздягати. Я вам хату підпалю.
Її досі охоплює жах від того, що сталося, тому Світлана Купранець ледве розмовляє. Донька намагається нам пояснити, хто ж знищив всі ці дерева на території їхньої, як вона запевняє, приватної власності, і перелякав мешканців вулиці Охтирської своєю поведінкою.
сімнадцятого числа тут відбувся акт вандалізму. Мені позвонила мама, і я біля десятої години прибігла сюди. Сюди ворвалася група чоловіків, які були озброєні топорами і бензопілами во главі з сусідом Фортуною. Вони нищили все вокруг. Будь ласка, подивіться і зніміть наслідки того, що тут було знищено дев'ятнадцять дерев.
Під час розмови на недешевому авто, яке видно на відео, з'являється чоловік. Як з'ясовується, саме він все це організував і вважає, що цим закон не порушив.
А хто їх вирізав? Ну просто мені Яких ви просто найняли?
Робочі, робочі. Так.
Пояснює він, що спонукало до таких дій. Каже, лишень хотів виконати рішення суду.
Рішення Вищого спеціалізованого суду. Звільнення проїзду, яке передбачене генеральним планом.
Наполягає, згідно офіційних документів, проїзд тут таки має бути.
У дві тисячі четвертому році дані особи, отримавши державний акт, в їхньому, в їхніх документах, в їхній технічній документації передбачений проїзд. Передбачений. Те, що вони його не звільнили, це їхні проблеми.
Ні. От, от державний акт на садівництво, виданий у дві тисячі четвертому році. Згідно від В до Г, опис меж стежка.
Що тут не було і не має бути проїзду, підтверджують і сусіди.
Я тут живу із шістдесят четвертого року тут живу. Я кожний кущик знаю, кожен камінчик знаю. Тому що я тут роки, посчитайте, п'ятдесят четвертий зараз тільки. Ніколи тут не було дороги. От ця стежечка, отам загорожено, отак була стежечка, туди ходили вниз на городи, там городи там були за річечкою, стежечка була, так та стежечка є. Тут були городи, тут були ето, сад.
Проти проїзду, да. Ну почему? Тому що тут був сад. Тут це ж дерева, дивіться, свіжі дерева, як він зрубав їх.
Врешті учасники конфлікту на свій доказ показують офіційні документи. Згідно документів Георгія Фортуни, проїзд тут має бути, а згідно документів Надії Купранець – лишень прохід. Щоб з'ясувати, на чиєму боці правда, звертаємось до фахівців.
Ні, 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 проїзду там не буде ні в якому разі, тому що там, згідно матеріалів земельного кадастру, містобудівного кадастру, на вулиці Охтирській, чотири земля перебуває у приватній власності Купранця, а на Охтирській, два Б також знаходиться у приватній власності, там, ну, не пам'ятаю, громадянина якогось. Тобто там, е, згідно меж їхніх, проїзду немає. Якщо території земельні ділянки знаходяться у людей у приватній власності, то ніхто ніяким чином не має права влаштовувати там проїзд, тим більше там зрізати дерева.
Пояснила фахівець, чому виникла плутанина з документами, адже на деяких з них зазначено, що ось тут має бути проїзд, на інших протилежне – лишень прохід. Причина тому, запевняє Валентина Величко, помилка землевпорядної організації.
Землевпорядної організації, які виконували комплекс цих робіт, тому що Так, тобто проект відведення земельної ділянки виконувався без врахування детального плану забудови даної території.
Це їхня помилка.
Згідно опису меж по Охтирській чотири від А до Б, якраз тут, де мав би бути проїзд, за описом вказана стежка. Згідно опису меж Охтирська два Б вказано прохід. Прохід і стежка згідно свого статусу має ширину один метр. Проїзд від шести до восьми метрів.
Тобто на сьогодні проїзду там не передбачено.
Цікаво, що у рішенні суду, яке нам продемонстрував Георгій Фортуна, також вказано саме прохід, а не проїзд. Мешканці Охтирської запевняють, що, зважаючи на те, що сталося, звернулись по допомогу до правоохоронців. Вочевидь, вони і допоможуть поставити крапку в цьому конфлікті. Ольга Андрійська, Андрій Дубінецький, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині упереджено спробу дачі хабара та незаконного перевезення цигарок через кордон. За минулу добу чернівецькими прикордонниками та мобільними резервами виявлено ряд місць спостереження, де нечисті на руку ділки встановлюють своїх людей стежити за переміщенням прикордонних нарядів. Крім того, цієї ночі в пункті пропуску Порубне правоохоронцями було упереджено спробу перевезення до Румунії майже тисячі пачок сигарет, які двадцятидев'ятирічний мешканець Луганщини попередньо ретельно заховав у своєму автомобілі. Цигарки знаходились у порожнинах між декоративною обшивкою та боковими стійками автівки. Разом із тютюновими виробами на суму майже двадцять тисяч гривень водій позбувся і свого легковика, який оцінено у вісімдесят тисяч гривень. Також учора в пункті пропуску Росошани упередили спробу дачі хабара. Громадянин Молдови, який перевищив термін перебування на території України на вісімдесят дев'ять діб, намагався владнати ситуацію, поклавши кошти в документи. Факт спроби дачі хабара задокументовано та складено відповідні процесуальні документи. Долю порушників українського законодавства в обох випадках вирішуватиме суд, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. На Буковині триває місячник добровільної здачі зброї. Заходи щодо добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, які громадяни незаконно зберігають, триватимуть до кінця березня. Про результати місячника в сюжеті. В ході місячника добровільної здачі зброї буковинці в поліцію добровільно здали сто одиниць зброї та двадцять одиниць спецзасобів. Серед тих, хто вирішив принести правоохоронцям незаконну зброю, мешканець Заставнівського району, який не забажав показувати своє обличчя.
Після смерті батьків, прибиравши в будинку, ми з дружиною знайшли у шкафу рушницю. І буквально недавно по телебаченню ми бачили рекламу про добровільну здачу, а також реєстрацію на <clears throat> зброї. Тому вирішили скористатися тою нагодою і вирішили сьогодні здати зброю.
Всього за рахунок місячника добровільної здачі зброї та боєприпасів тринадцять громадян уникли кримінальної відповідальності. Люди здавали таку зброю.
двадцять одиниць спеціальних засобів, сорок три одиниці армійських зразків, двадцять одну одиницю холодної зброї, а також п'ятдесят чотири одиниці мисливської гладкоствольної зброї, яка в подальшому, за бажанням громадян, буде на них зареєстрована після проведення відповідної перевірки.
Е, Також хочу зазначити, що добровільно було здано понад три з половиною тисячі патронів до різних е, калібрів, і також шість снарядів і одну гранату. Всі громадяни е, для добровільної здачі зброї можуть звертатися е, всі районні відділи та відділення Головного управління Національної поліції, а також е, в сектор дозвільної системи е, за адресою міста Чернівці, вулиця Головна, двадцять чотири.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. двадцять четвертого березня в Чернівцях на вулиці Мирона Штали на відкритій території городяни виявили невідомий предмет, схожий на боєприпас. На місце було викликано піротехніків управління Де Ес Ен Ес в Чернівецькій області, які і знешкодили боєприпаси у встановленому порядку.
Виїздом на місце групою піротехнічних робіт встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет є артилерійським снарядом часів Першої світової війни калібру сімдесят шість міліметрів. Даний вибухонебезпечний предмет становив небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним міг статися вибух. А дальність розльоту осколків даного вибухонебезпечного предмету складає до шестисот метрів.
Останнім часом в мережі з'явилась чутка про те, що поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц» може переїхати до Одеси. Причина – нестача фінансування фестивалю в рідному місті. Що з цього приводу каже президент «Меридіану», знає Іван Бочулинський.
Серед повідомлень у пресі про можливий переїзд Меридіан Черновіц до Одеси фестиваль часто називають проектом.
Але те, що на стенд Чернівців бачимо.
Президент Меридіану каже наступне.
Якщо хтось писав, що це є бізнесовий проект Меридіан Черновіц, я чесно кажу, так, то є бізнесовий проект. Тому що я розглядаю це як велике підприємство місто Чернівці, я розглядаю це як піар-відділ підприємства, і я розглядаю це з позиції е, рентабельності капіталовкладень. Я не бачу фестиваль Меридіан Черновіц, якщо, е, ну, я хотів сказати, що вона, ну, кількісний Сергій Жадан, Юрій Андрухович у статтю, а наступного дня е, умовно кажучи, п'ятдесят людей по одній тисячі євро.
А капіталовкладення себе виправдали, каже Святослав Померанцев. За роки існування поетичного фестивалю з чернівецьким ім'ям про місто написали чимало закордонних ЗМІ, серед яких і німецькомовні газети з більш як мільйонною аудиторією. Водночас труднощі з фінансуванням фестивалю не приховують.
Чи, наприклад, там сорок по тисячі, але ще, ще там тридцять по п'ятсот. Отож, прямі, вітра, прямі витрати на е, учасників приблизно п'ятдесят тисяч євро. Я потрібно тридцять тисяч євро чернівецьких грошей.
В іншому випадку фестиваль залишиться під загрозою існування, каже президент. А от щодо чуток про переїзд до Одеси, зізнається, деякі заходи під іменем бренду та з учасниками Чернівецького фестивалю там справді проводитимуть.
Е, так, ми робимо в Одесі деякі заходи. Так, ці заходи називаються Меридіан Одеса.
І цього року ми проводимо в Одесі е, три, тримісячний фестиваль. Це такі десять вікендів, на які ми запрошуємо наших отих, кого я там, без яких ми не можемо жити.
Водночас у Чернівцях «Меридіан» проводитимуть і надалі, а зміщення до Одеси називають мистецькою експансією. Наразі оргкомітет вже повідомив про програму цьогорічного фестивалю, який приурочить до сімдесят п'ятої роковини трагедії Бабиного Яру.
Почнемо ми цей тур в Україні сьомого вересня в Києві з поетичних читань українських, ізраїльських та німецьких авторів в Бабиному Ярі, а також одним івентом в університеті з дискусією щодо актуальної теми. Потім ми поїдемо на Меридіан Черновіц, де знову дискутуватимемо, а пізніше це будуть події в Німеччині, в Берліні, поруч з меморіалом жертвам Голокосту всесвітнім, який знаходиться біля Бранденбурзьких воріт.
Завершиться наступний «Меридіан Черновіц» в Ізраїлі, кажуть організатори.
На...
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Так, що приватне?
Травневі свята для багатьох українців як позапланова відпустка. До того ж, цьогоріч Великдень співпадає з Днем міжнародної солідарності трудящих. Кабінет міністрів України затвердив кількість вихідних в останній місяць весни. перше травня припадає на неділю, тому вихідний переносять на вівторок, третє число. Українці відпочиватимуть з тридцятого квітня по третє травня включно та з сьомого по дев'яте травня, а також в інші передбачені календарем вихідні. На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.